Добрий день. Мене звати Артур, я експерт компанії Energy 365. Сьогодні я розповім вам про фіксований тариф. Фіксований тариф на електроенергію для бізнесу є важливим механізмом забезпечення прогнозованості витрат на електроенергію для підприємств. Такий підхід дозволяє уникнути різких коливань цін на електроенергію, що може негативно вплинути на фінансову стабільність вашого бізнесу. З фіксованим тарифом ви отримаєте: перше – фінансову стабільність, адже підприємства можуть планувати свої витрати, не побоюючись несподіваного зростання цін. Друге – це захист від коливань на ринку, бо ціна на електроенергію на оптових ринках може змінюватись через економічні фактори, але фіксований тариф допомагає уникнути непередбачених витрат. На даний момент відсутні довгострокові контракти з виробниками електроенергії, тому фіксований тариф встановлюється на один місяць. Даний тариф узгоджується постачальником та споживачем і затверджується відповідною угодою. Отже, фіксований тариф на електричну енергію для непобутових споживачів є ефективним інструментом для управління фінансовими ризиками підприємств. Якщо хочете дізнатися більше, звертайтеся до нас за консультацією, і ми вам в цьому допоможемо.